Вітаю всіх! Ласкаво запрошую до свого каналу. Вдячна, що ви зазирнули на вогник. Нарешті, нарешті я дочекалася до чергового розподілу. І це означає челендж. Я дуже задоволена, що запровадила подібний спосіб заощадження. Це дуже мотивує, спричиняє позитивні емоції. Останній челендж цього року. Моя старша донечка принесла мені цю фігурку, знаючи, що я сьогодні зніматиму ролик, щоб ця іграшка прикрасила мій стіл. <laughs> Це так люб'язно. Дякую, моя рідна. Дякую. Ти не перевершена. Це в нас тут ялиночка. Умови цього челенджу можна подивитися в ролику, якщо натиснути на ось це віконечко. Заздалегідь озброївшись кольоровими олівцями, щоб зафарбувати наступні квадратики, приступаємо до челенджу. Так, і перше число у нас сто сорок п'ять. <laughs> Дуже добре. сто сорок п'ять. Новорічний подарунок сто сорок п'ять. Так, наступне число у нас. Так. Наступне число сто два. Тобто я повинна тільки сто євро відкласти. Це двісті сорок п'ять євро ми відкладемо в наш конвертик. Я зразу ж ці порву, щоб вони у мене не змішувалися. Це у нас скринька з грошима. Так от сто, двісті сорок п'ять євро. Це копія попереднього конвертику. Той конверт ми подарували. Ці серця дівчатка зробили самі в дитячому садку. А інші матеріали – це з виробів, які вони приносили. Тобто конверт обійшовся нам безкоштовно. Лише трохи фантазії та вміння. Наш девіз – використовуємо те, що маємо. Цей конвертик прикрасимо ще чимось цікавим. Це не остаточний варіант.
Моя донька хотіла, мабуть, ще й таблицю мою прикрасити і обвела ці квадратики ручкою. Це не тішить моє око, але міняти вже нічого не буду. А зараз приступимо до розподілу. Я вже підрахувала суми в конвертиках і вписала їх в колонку залишок. Перший конверт – продукти харчування. І в цьому конвертику у нас нічого не залишилося. І на цей раз хочу покласти сто двадцять євро. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, не вгадала. І двадцять. сто двадцять євро. Треба записати. У нас нічого не залишилося. сто двадцять. І в конвертику у нас сто двадцять. Наступний конверт – це гігієнічні засоби та косметика. Так, п'ятнадцять євро повинно бути в конверті. п'ятнадцять євро. Витратила я половину суми. Спостерігаючи за витратами більше двох місяців, виявляється, що на хімію та косметику я не так багато і витрачаю. А раніше здавалося, що всі гроші на ці категорії йдуть. Тому цього разу докладу лише п'ять євро. Тобто п'ять євро я візьму, а десять покладу. У нас буде двадцять євро в конверті. п'ять євро. І буде у нас двадцять. Третя категорія – побутова хімія. п'ятнадцять євро. Витратила теж половину цієї суми, тому покладу лише п'ять євро. Тобто п'ять євро я покладу і десять візьму. двадцять євро. Побутова хімія.
Одяг та взуття. Четвертий конверт. З цієї категорії я ще нічого не брала, тобто нічого на цей раз не купувала, але ще хочу додати двадцять євро. сто, раз, два, три, шістдесят, вісімдесят, сто дев'яносто євро. Минулого разу, коли я монтувала відео, то побачила, що обрахувалася. І на десять євро менше в конверт поклала. Тобто запишу, що на двадцять євро поповнила цю категорію, але насправді доведеться покласти в конверт тридцять євро. Ось іще тридцять євро, щоб у нас було двісті двадцять. Так, сто, раз, два, три, чотири, п'ять, двісті двадцять євро. двадцять. І буде у нас двісті двадцять євро. Канцтовари. П'ятий конверт. Не довелося щось купувати, і я цьому дуже рада. Хочу ризикнути і знову нічого не покласти. Може, знову пощастить. <laughs> Тобто нуль і двадцять євро. Шоста категорія – лікування. Так, тридцять євро було, тридцять євро і залишиться. Тобто поповнювати цю категорію я теж не буду. Нічого не покладу. І у нас тридцять євро. Бакс. Сьома категорія – це у нас бакс. Витратила я десять євро. У нас двадцять залишилося, і я хочу на цей раз покласти іще двадцять євро. І у нас буде сорок. двадцять євро, і буде у нас сорок євро для бакса. Восьмий конверт – проїзд. Цього разу треба обов'язково поповнити конверт на тридцять євро. тридцять євро.
Вже за проїзд у нас є сто євро. Тепер подарунки. В подарунках, ми, як ми бачимо, залишилося тільки тридцять євро. А решта грошей пішла за призначенням. На цей раз хочу ще на двадцять євро поповнити конверт. Так, двадцять євро. Можливо, ви помітили, а швидше за все, що ні. Але це теж новий конверт, який зліпили з того, що було. Перший конверт цієї категорії ми також подарували. Дуже шкода, що з переносом не склалося. Не знала, як обіграти, і перенесла неправильно. Тобто в мене подарунки. Ну, неправильно я перенос зробила. Зараз у мене такий от безграмотний конвертик. <laughs> Так от, тридцять євро у нас залишилося, ще двадцять додаємо, у нас буде п'ятдесят євро в категорії подарунки. тридцять залишилося, двадцять ми додаємо, і в конвертику буде у нас п'ятдесят євро. З першорядними категоріями ми вже розібралися. А зараз переходимо до наступної групи категорій. Перша категорія – це меблі. На цей раз хочу лише десять євро відкласти, ну, бо не горить. Так, вісімдесят євро повинно бути. Раз, два, три, чотири. вісімдесят. І ми ще додаємо десять євро. дев'яносто євро в цій категорії меблі. Наступна категорія, друга, це у нас техніка. Минулого разу у мене промайнула думка про новий телефон. Якби ви бачили, на що я знімаю і як виглядає моє оце диво а-ля телефон. <laughs> Тому почну відкладати по двадцять євро, а там побачимо. Тобто ці категорії у нас сорок євро і ще двадцять євро. Зараз побачимо. Раз, два, три, чотири і двадцять буде шістдесят євро. Техніка.
шістдесят. Третя категорія – розваги та відпочинок. З цієї категорії нам знадобилося п'ятнадцять євро, і я хочу поповнити ще на десять. Тобто в нас залишилося двадцять п'ять і ще десять євро додаємо. тридцять п'ять євро. Наступна категорія – це школа. Четвертий конвертик. В нас тут було п'ятдесят євро. п'ятдесят євро і залишилось. І я на цей раз теж не буду щось відкладати. Так ми і залишимо ці п'ятдесят євро. Ой, як я не люблю помилки. Оце креслення. Ой, так, нічого не додаю, нуль. І п'ятдесят залишається. Наступний конвертик – відпустка. П'ята категорія – відпустка. Минулого разу відкладала двадцять євро. І як я казала, що ніби від серця відриваю. Цього разу поповню лише на десять євро, щоб серце своє заспокоїти. Так, подивимось, що у нас в відпустці. Раз, два, три. сімдесят. Правильно, сімдесят і десять євро відкладу. Може, я щас поміняю? Ось так зроблю, щоб у нас було, може, ще так зроблю. І сімдесят. Ось. На відпустку у нас залишилось. Тобто вже вісімдесят євро на відпустку у нас є.
Наступна категорія, верніше, вже наступна група категорій. І перший конвертик наш, у нас мрія. Це моя мрія. Яка вона гарненька. Мрія. Що в нас там? сорок п'ять євро. сорок п'ять євро у нас мрія. Угу. Сьогодні захотілося мені <laughs> здатися дуже щедрою і для себе коханої відкласти. Скільки ж мені для себе не жалко, а? Відкладу я для себе аж тридцять п'ять євро. Да, тридцять п'ять євро для себе відкладу. тридцять п'ять і сорок п'ять. вісімдесят. Ого. Так. Хай це буде мені новорічний подарунок. Зараз ми підрахуємо. сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. На мрію. Ну, і подушка безпеки. сто євро вже в нас є. Відкладемо ще двадцять. Хочу до подушки безпеки відкласти ще двадцять євро. Десь подивимося. О, сто двадцять. двадцять. І буде в нас сто двадцять євро. Що у мене залишилось в моїй скриньці? Аж десять євро. Я не знаю, як я роблю цей розподіл, куди в мене гроші діваються. Повинно ж п'ятдесят залишитися. Ладно, щось я не те роблю. Ой, або не так розподіляю. На цьому мій розподіл закінчився.
Дуже б хотілося у всім вам і самій собі напередодні Нового року насамперед побажати здоров'я, здоров'я собі та всім рідним. Без здоров'я, без сил нічого не хочеться робити. Боротися, мотивація падає, цілі нівелюються. Хотілося, щоб здійснювалися наші мрії, не дивлячись ні на що. Звичайно, мирного неба над головою. Будьмо заможніми та щасливими. Новий рік настане приблизно через півтори години, мабуть. <laughs> А я записую свій розподіл. <laughs> Нехай наші мрії здійсняться, будьмо заможніми та щасливими.